Пані Інна працює на ринку вже понад 20 років. Щодня до її прилавку підходять покупці за м'ясом чи салом. Наразі ціна свинини складає від 180 гривень до 250 за кілограм.
Ось є карковина. Вона 250, а якщо хтось трошки бере більше, то можна уступити. Бо це вже як більше, то трошки дешевше. Ребра необрізні 250-230. Бочок у нас 200-220. Сало таке тонше осталося 200-180. А є таке грубше, але вже там позабирали, то і 230, 240.
В минулому році, зі слів пані Інни, кілограм м'яса коштував від 150 гривень. Жінка каже, воно дорожчає через підвищення закупівельної вартості, а також витрат на корми. Крім того, скорочується поголів'я тварин, тож при стабільному попиті ціни неминуче йдуть вгору.
Сало трішки подорожчало на 20-30 гривень. Буквально, якщо грубше, то дорожче, якщо тоньше, то дешевше. М'ясо трошки дешевше стало на 20-30 гривень, в залежності яке. Продукція у нас домашня, сільська, і за того трошки сало подорожчало, бо ж села зараз вимирають, як то кажуть, але продукції вже ж такої вже домашньої дуже мало.
За словами заступника директора департаменту економічного розвитку і торгівлі Івана Яремчука, ціни на м'ясо, молочні вироби та хліб від початку цього року підскочили, а на овочі, навпаки, знизилися.
На хлібобулочні вироби ціна виросла плюс 17%. На м'ясо, зокрема яловичини, свинини, в районі 25%. Молочна продукція зросла в ціні орієнтовно на 5%. Причини, які сприяли тому, що ціна дещо виросла, це зростання цін на енергоносії, зокрема пальне за цей період зросло майже на 6%.
Самі ж рівняни таким зростанням невдоволені. Люди кажуть, що розуміють причини подорожчання, але водночас ціни не відповідають заробітним платам, а ріст вартості всіх продуктів сильно б'є по бюджету.
Відчувається дуже сильно підняття цін, тільки немає підняття зарплат, пенсій і всього іншого. Студентам, мабуть, дуже важко живеться. Піднялися на все ціни, починаючи там з хліба і закінчуючи, я вже не кажу м'ясом, а ковбасами, які зазвичай всі, хто може бутерброди зранку з'їсти, собі дозволить, сир і все інше.
Це ж кожен місяць хліб, все, кожен місяць піднімають ціни. Я знаю, що в супермаркетах щотижня міняють їх на все. Так що це кожен день нова ціна, так що таке зарплата одна, а ціна інша. При 7 тисяч зарплаті висока ціна. Якщо дивитися на комуналку і ще на різні ціни, то дуже висока виходить.
Ну, я думаю, що зараз всі економлять. Якщо прості люди, так в них немає стільки можливостей, так що кожен по можливості.
Перевагу надаю супермаркеті, тому що є акції, є такі цікаві пропозиції, то так, на сьогоднішній день більше супермаркет.
Відчувається, відчувається дуже. Так. Ну, <laughs> виходимо з положення. Мусимо хоч день, в день хоч два рази поїсти, то так воно і є.
Планового підвищення цін до кінця року на Рівненщині не прогнозується. Однак, якщо вартість на енергоносії або інші складові продукції зросте, то ринкова динаміка може змінитися знову. Христина Усик, Олег Шаламай. Новини Рівного.